Поки мирний процес та економічні домовленості гальмують, на фронті навпаки найгарячіша фаза. Ворог активізувався майже на всіх напрямках. І, як повідомляє наш воєнкор Руслан Смєщук, деінде з'явилися так звані кіл-зони – ділянки, наближені до нуля з найвищою щільністю дронів у небі. Про все маємо можливість розпитати мого колегу детально. Руслане, як триває ця дронова війна і де ситуація найкритичніша? Привіт тобі, до речі.
Олексій, вітаю. Наразі можна констатувати, що війна дронів, застосування дронів, їхня кількість знову змінилася та вийшла на новий рівень. Вони стали більш складними. Так от масоване застосування БПЛА із керуванням по оптиковолоконному шнуру, які не бояться ребів, а також використання дронів-ретрансляторів, які дозволяють суттєво збільшити дистанцію ураження. Навіть маленькими FPV-дронами дуже сильно вплинули на фронтову логістику, загальмували її, ускладнили. Тобто підвоз та евакуація людей з позицій, підвоз боєкомплекту, їжі, води тощо. І починають формуватися так звані кіл-зони, тобто території, це часто прям до 10 кілометрів, може, до нуля, які знаходяться під постійним контролем дронів, наглядом і вогневим тиском, так що часто от на позиціях на нулі більш безпечно, аніж доїхати до цих позицій. І оборонці нам розказали, що от така ситуація почала складуватися, формуватися після того, як росіяни перекинули з Курщини на Донеччину свої найбільш досвідчені та навчені результативні підрозділи дронщиків.
Проти нас кинули, ну, наскільки мені відомо, один з найкращих кацапських підрозділів БПЛА «Рубікон», наскільки я чув про це. Попередньо вони працювали на Курщині. Зараз для них цей напрямок дуже важливий. Кацапи отримали задачу до певної дати взяти Костянтинівку. Ці дати вони вже пропустили давним-давно завдяки нашим хлопцям. І тому зараз тиснуть з усіх сторін, яких тільки можуть. Ситуація важка, але контролюємо, справляємося і будемо справлятися.
Вночі, днем, зранку, під вечір, в будь-який момент. Тобто, ну, потрібно завжди бути на поготові. Ось, тобто ворог, ну, не можна його недооцінювати. Як зараз заїхав цей підрозділ БПЛА з Курщини, цей Рубікон, ну, це достойний противник. Тобто вони помилок не прощають. Ну, тобто треба постійно тримати руку на пульсі, як кажуть.
Ну, от Костянтинівка та фронт для неї зараз така напружена ділянка. Фронт наближається до міста, одного із чотирьох найбільших міст вільної Донеччини. Причому окупанти намагаються наступати одразу по декількох напрямках і постійно обстрілюють саму Костянтинівку. От один із таких напрямків – це Торецький напрямок. З боку Торецька вони намагаються наблизитися до Костянтинівки, постійно атакують. От за даними Генштабу, минулої доби там було щонайменше 25 атак, 25 штурмів. Причому оборонці мені розповідали, що штурмують на чому завгодно, бо вони навіть стикалися із загонами штурмовиків на електросамокатах. Але, звісно, і важка армійська техніка застосовується, і все це на тлі просто величезної кількості різноманітних дронів в небі. Також росіяни намагаються по правому флангу нашої оборони атакувати з боку Часового Яру, просунутися до Костянтинівки, а на лівому фланзі з боку траси Костянтинівка-Мирноград. При цьому окупанти постійно обстрілюють міста Костянтино-Слав'янівської міської агломерації. На жаль, от і сьогодні вбили трьох цивільних, трьох людей, одна з них дитина, ще майже 10 чоловік отримали різноманітні поранення.
Багато будинків, ну, от, палають, знищені, один будинок знищений. І в епіцентрі дуже багато будинків пошкоджено. Слідчі поліції документують цей злочин.
Отак, на жаль, виглядають наслідки таких атак. От ті кадри, що ви бачили, це останній удар росіян по Слов'янську, просто по вулицях міських. Ну і ще треба сказати за Покровський напрямок. Це, на жаль, такий сталий чемпіон за кількістю штурмів. Росіяни там атакують на широкій ділянці, намагаються знайти слабкі зони в обороні і вже як знаходять, туди кидають максимум ресурсів, максимум тиску. Ну і так от намагаються просуватися вперед. Ну от у нас така тут ситуація. Олексій?
Руслане, дуже дякую тобі за інформацію. Це наш спеціальний кореспондент Руслан Смєщук наживо.